У нас надзвичайно великі виклики на сьогодні, виклики, пов'язані з економічно-політичною ситуацією в нашій державі. Я не хочу, якби так, озвучувати хмари, але насправді ситуація наступна. Є зменшення рівня зайнятості і збільшення рівня безробіття. Це так, щоб не, без цифр і не лякати. Насправді, насправді це якби, ну, виклик не тільки для служби зайнятості, але для молодої держави, які, правда, тисячу років, що не хочуть признавати наші сусіди, але ми ж знаємо, що нам тисячу років, і відповідно ми маємо себе так зараз задемонструвати, що ми нація сильна, потужна, яка може перебороти виклики, які сьогодні перед нею стоять. Стосовно ай ті-сфери, ви знаєте, мабуть, я не буду перший, хто це скажу, що айтішники керують світом. Так? І не президенти, не глави корпорацій, а саме айтішники визначають напрямок, напрямок і розвиток тої чи іншої сфери діяльності, чи держави в цілому і так далі. А отже, вертаючись до служби зайнятості, скажу наступне. У нас на сьогодні затребуваність на ринку праці від роботодавців є найбільша по робітничих професіях і в ай ті-сфері. Оскільки ви вже тут, я так розумію, представлені як люди, які є в ай ті-сфері, я про робітничі професії не буду розповідати, ви вже якби їх пройшли, і ви маєте відповідну вищу освіту і хочете себе зреалізувати саме в сфері ай ті. Надзвичайно велика є затребуваність айтішниками на сьогодні. Для роботодавців в будь-якій галузі це питання є дуже актуальне. Більше того, я скажу, що лише за, ну, у нас постійно є в базі даних вакансії на ай ті, на ай ті-спеціаліста. Це перше. Друге. Державна служба зайнятості на сьогодні є структурою, яка активно модернізується і змінює підходи. Один з пріоритетів нашої діяльності, який я поставив як новий керівник, є активізація напрямку започаткування власної справи для безробітного, допомога йому у цій складній роботі. Що, що це означає? Ми, перш за все, маємо право людині, яка приходить і реєструється в службі зайнятості, допомогти з підготовкою відповідного бізнес-плану, відповідним навчанням, а також виділяються кошти з фонду соціального страхування на випадок безробіття, які залежать від того, який страховий стаж особи, яка прийшла в службу зайнятості. Ну, ем, якщо людина, яка вже працювала десь і прийшла в службу зайнятості реєструватися як безробітний, відповідно в неї виплата по безробіттю, а відповідно отримання коштів на відкриття власної справи буде більшою. Друге, ми на сьогодні прийняли рішення і будемо відпрацьовувати компонент, який називається створення консалтингових центрів служби зайнятості України. Ми хочемо стати відкритою площадкою для людей і бути відкритими, значно більш відкритими, ніж ми є на сьогодні. Це означає, що ми будемо започатковувати пілотні, в пілотних областях проект супроводу початківців бізнесу, тих осіб, які отримали кошти через службу зайнятості України, щоб впродовж шести місяців юрист, економіст і бухгалтер супроводжували новоутвореного, новоутворений бізнес і, і допомогли йому, щоб він не закрився. Ми попередньо, тільки що, буквально перед нашою цією панелью, цією конференцією, почали говорити з керівником Microsoft Україна, пані Надією, стосовно того, щоб об'єднати наші зусилля і спробувати в рамках проєктів, які є в Microsoft, теж по службі зайнятості відпрацювати і компонент, так як в нас є шість місяців консалтингової підтримки, так, можливо, це буде і підтримка у сфері ай ті і для тих, хто, власне, діяльність чи роботу розпочне у сфері ай ті. А загалом скажу наступне. У нас дуже розумна молодь, це не гасло зараз, а правда. У нас молодь, молодь, яка показує надзвичайно високі результати на різноманітних заходах, які проводяться у світі, і перемагає у цих заходах. А отже, підготовка інженера або, скажімо, спеціаліста з вищою освітою є дуже високою. В країнах Євросоюзу, до слова, рівень безробіття серед молоді приблизно схожий з рівнем безробіття серед молоді в Україні. Там, ну, різниця є там, на сьогодні в один відсоток. Тобто люди, а світ, він такий ж глобальний зараз, так? Тобто можна легко розпочати ту чи іншу діяльність і почати її як в Україні, так і, скажімо, продавати свої послуги і десь в Європі, і в світі. Тому той, хто працює, той здобуває, хто стукає, тому відкривають. Дерзайте, ви молоді, у вас все попереду, життя, бажаю вам успіхів у цьому.